Шановні колеги, ну, Наталя Володимирівна вже все відкрила конференцію, <laughs> тому я просто приєднуюсь до її слів. І хочу сказати, що саме Інститут цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України разом з Національною академією освіти імені Альтинсаріна Міністерства освіти і науки Республіки Казахстан проводить сьогодні науково-практичну конференцію. Вона так зарано з міжнародною участю «Імерсивні технології в освіті». Не випадково, я так вважаю, що саме Інститут цифровізації освіти Національної академії наук взявся провести конференцію з такою претенціозною назвою. Я хочу вам просто нагадати, що цифровізація – це під цим розуміється впровадження цифрових технологій в усі сфери життя людини, від взаємодії між людьми до промислових виробництв, від предметів побуту до дитячих іграшок, одягу тощо. Це певний етап інформатизації суспільства, всіх його сфер. Це перехід біологічних та фізичних систем у кібербіологічні та кіберфізичні, об'єднуючи фізичну і комп'ютерну компоненти. Перехід діяльності з реального світу у світ віртуальний. До цих технологій сьогодні відносять саме ті, які мають бути предметом нашого поглибленого дослідження і уваги. Це інтернет речей, інтернет людей, їх органічне поєднання, в тому числі індустріальний інтернет, чи кажуть інтернет всього, Internet of Everything, роботизація і кіберсистеми, це, безумовно, штучний інтелект, це все, що пов'язано з великими даними, big data, безпаперові технології, які я був свідком, коли Віктор Михайлович Глушков ще в середині вісімдесятих років, я тоді читав цю книжку, його так і називалась «Безпаперова інформатика». І ці речі, які сьогодні є просто нашим повсякденням, пов'язані з цими хмарами, комп'ютерними мережами, практично з мережним суспільством, мережною людиною, там це описано, описано було, і багато хто це сприймав як велику фантазію.
Сюди ж відносяться адаптивні технології, три де-друк, хмарні та туманні обчислення, безпілотні та мобільні технології. Ми займаємося мобільними технологіями, нам ввести в наш обіг теж безпілотні технології. Тут є, це не тільки безпілотники, це безпілотні автомобілі і так далі, це теж тренд. Це біометричні і квантові технології, технології ідентифікації і, безумовно, блокчейн. Споживачами, споживачами цифрових технологій виступають усі компоненти суспільства, від держави до бізнесу, до окремих громадян і е, е, спільнот, громадянських спільнот. Цифровізація – це один із головних факторів зростання світової економіки на найближчі п'ять-десять років. Це провідні, ми кажемо, не просто високі, проривні технології. Breakdown technologies, не тільки хай-тек. Крім прямого підвищення продуктивності праці, а ми маємо повернутися, забути термін. Дуже важливо забезпечити от в нашій економіці саме підвищення продуктивності праці, яке отримують компанії від цифрових технологій, саме від цього внеску, є ланцюг непрямих переваг цифровізації, як от економії часу, як, такі як економія часу, створення нового попиту на нові товари і послуги, нова якість і е, нові суспільні цінності. <clears throat> Ми маємо в кожній, кожній з цих справи знаходити е, ланцюжок між впровадженням цифрових технологій, технологій, це і нове знання, це і е, великі витрати суспільні, але вони мають бути обов'язково пов'язані з додатковим продуктом, який виникають в суспільстві і стосується як суспільних потреб, так і індивідуальних потреб людини. Цифровізація має стати головним інструментом до досягнення стратегічних цілей, цілей країни, України передусім. Очікується, що, що В В П України підвищиться десь у вісім разів і досягне одного трильйона доларів у дві тисячі тридцятому році. Воно буде спрямоване на забезпечення добробуту, комфорту і якості життя українців на рівні вищому за середній показник по Європі. Я, розумієте, кажу про ці тренди, які не стосуються сьогоднішнього стану, от військового стану, який є в Україні, безумовно. Але ми маємо ставити перед собою дуже амбітні і високі цілі, і тільки за цих умов суспільство буде, буде спрямовуватися до прогресивного і конкурентного зростання.
Згідно, наприклад, з оцінками західних експертів, частка цифрової економіки у В В П у найбільш розвинутих країнах світу до тридцятого року має досягти п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. В Україні цей показник, за оцінками Інституту майбутнього розвитку, може бути навіть вищий. Його очікують до рівня шістдесяти п'яти відсотків В В П. Цифрова економіка, яка буде розвиватися на цьому тлі, це такий тип економіки, де ключовим фактором і засобом діяльності, засобом виробництва є цифрові дані, дані, числові, текстові, графічні тощо. Їх використання як ресурсу дає змогу істотно підвищити ефективність, отож продуктивність праці, забезпечити високу цінність послуг і товарів, побудувати насправді цифрове суспільство. Цифрове суспільство – це суспільство, яке інтенсивно та продуктивно використовує цифрові технології для всіх своїх власних потреб, для самореалізації, для забезпечення діяльності на, на будь-яких роботах, для відпочинку, навчання, дозвілля кожного і так далі. А також для досягнення та реалізації спільних економічних, суспільних і громадських цілей. Цифрова, цифрова економіка охоплює бізнес у всіх галузях економічної діяльності, тобто не тільки в секторі інформації та телекомунікацій, а й у базових галузях промисловості, сільського господарства, будівництва, транспорту, зв'язку і так далі. Ця, техно, ця цифрова економіка пронизує всі сектори за всіма категоріями на державному, приватному рівні, на рівні реальної економіки, так, такі терміни є, в невироб... на невиробничій, фінансовій сфері, в, при, в секторах обробного, обробному сектору і секторі послуг. До цифрових таких е, чинників і трендів відносять дані, які стають головним джерелом конкурентоспроможності. Це розвиток сфери інтернету, то, що ми казали вже, інтернету речей, інтернету людей, інтернету, інтернету всього.
промислового інтернету. Це цифрові трансформації як окремих бізнесів, так і цілих секторів економіки. Це економіка спільного користування, як ви згадуєте, sharing economy, дуже сучасний тренд. Це віртуалізація фізичних інфраструктур в ай ті-системах і хмарні, хмарні ідеї, і туманні ідеї. Це штучний інтелект і, безумовно, різноманітні цифрові платформи, які підтримують різноманітний бізнес в цифровому суспільстві. Реалізація саме такого сценарію розвитку до тридцятого року очікується така: шістдесят п'ять відсотків чи частка цифрової економіки в загальному В В П України до тридцятого року. Це практично сто відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків українських домогосподарств повинні мати широкосмуговий доступ до мережі інтернет. Це сто відсотків покриття території України п'ять джі, і чотири і п'ять джі, а в деяких місцях шість джі мобільному, мобільного інтернету. Це дев'яносто дев'ять відсотків усіх автомобільних і залізничних магістралей і дев'яносто п'ять відсотків сільської місцевості покрита технологіями мобільного інтернету. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків громадян мають цифрову ідентифікацію. Різноманітні Citizen Card, мобільний ай ді, всі, все, все те, що сьогодні розвивається на базі за допомогою, за опікуванням, скажімо, Міністерства цифрової трансформації в додатку «Дія». Це технічні можливості користувачів, різні довірчі послуги і так далі. Ми маємо велике щастя з вами працювати саме в напрямі розвитку України в самому передовому, в самому очікувані, очікуваному напрямі, який потягне як локомотив за собою всю, всю економіку і буде ем, безумовним, буде безумовно тим рушієм і тригером для інтенсивної і такої конкурентоспроможної інтеграції України в майбутній світ розвинених країн.
Я, ви сьогодні, да, значить, система освіти і особливо педагогічна наука і педагогічна психологія, вони спрямовані на забезпечення самого головного. І ми, то, що ми з вами постійно кажемо і чим займаємося, це, безумовно, людина. Людина в сучасному цифровому суспільстві. Тобто галузь педагогічної освіти і, і, в принципі, широкої освіти, загальної і професійної, забезпечує формування кадрового компоненту цього суспільства. Тобто всі технології, які ми назвали сьогодні, це технологічні речі, пов'язані з програмно-апаратними реалізаціями. Ясно, на, на базі певних ідей, які теж придумали люди. Але в основі самого суспільства це люди. Суспільство, як і економіка, як категорія, не може бути усвідомлена, окрім людей. Не може бути економіки серед предметів неживої природи і не буває суспільств неживої природи. Тому що це, безумовно, категорія, яка пов'язана з людиною. Це є рушійна сила і основний компонент формування нового майбутнього. Тому я дуже вітаю, що сьогодні ми взяли саме наш інститут, проводить конференцію по дуже передовому напряму, який пов'язаний з імерсивністю, імерсивні технології в освіті. Блискучий підхід, дуже сучасна, дуже актуальна. Ви всі викладачі, тою чи іншою мірою. Ви розумієте, що якщо ви зранку до вечора людина приймає певні, певні рішення. Це не тільки ті рішення, які пов'язані з, з якимись задачами, які ми сьогодні на конференції розв'язуємо. Це побутові рішення. Ви вирішили встати в той-то час, і щось зробити, і, і приготувати сніданок, і так далі. Це все така послідовність певних рішень в побутовій професійній діяльності. І от в моделі прийняття рішень головним компонентом є перший пункт – усвідомлення проблем. Якщо людина не усвідомлює, що вона робить, у нього два, як завжди, два напрями. З одного боку, це генетично закладені алгоритми, за яким функціонує людський організм і людська свідомість. Це почуттєві речі і, безумовно, логіка. Так от, все, що стосується логіки, без, пер, пер, перший пункт в моделі прийняття рішень – це усвідомлення проблем. Ви, як викладачі, знаєте, що для того, щоб усвідомити, необхідно занурити цю проблему. Не, це перше зануритись і привласнити. Розумієте? Тут, от, що ми не кажемо, але підсвідомо розуміємо, і привласнити. Тобто вважати, що це проблема ваша.
І от саме імерсивні середо, імерсивні технології, вони обов'язково будуть створювати додаткові результати навчальної діяльності. Якщо нам вдасться побудувати таке середовище, імерсивне середовище для користувача, яке буде дозволяти зануритись людину в проблему, яку вона збирається розв'язати, ми вправі очікувати додаткових навчальних результатів, на що і спрямовані в головному всі педагогічні освітні системи. В такому розумінні я вас прошу це. Обов'язково всі витрати на створення різних речей мають бути пов'язані з кінцевим результатом. І люд-, це мотивація буде і для кожної людини, і для суспільства в цілому, аби підтримувати ці напрями, напрями дослідження і діяльності. І от я, думаючи на цю тему, теж хотів би для того, щоб внести щось в цю роботу, <clears throat> сказати, що для нас, ну, технології технології, але це складник, в принципі, певних систем. Технологія, так? Як структура певної діяльності. <clears throat> Це упорядкування послідовності певних дій. Але в цілому, яким чином ми впливаємо на наші педагогічні чи освітні системи? Певною побудовою двох компонентів методичних систем навчання, куди входять е, зміст освіти і педагогічні технології, і з іншого боку, це навчальне чи освітнє середовище. І тому, для, окрім іншого, я все ж пропоную вам подумати, наскільки це підійде вам, але, в принципі, <clears throat> от таке формулювання імерсивного середовища користувача. Я його, воно залишиться у вас, я надішлю, але, в принципі, я, я його так сформулював. <clears throat> Імерсивне середовище користувача – це штучно побудоване, комп'ютерно орієнтоване середовище віртуальної діяльності, в якому спеціальними засобами комп'ютерного моделювання, сценарно-постановочними і або комп'ютерно-програмно-апаратними, створюється у користувача відчуття квазіреальної присутності, повної або часткової у цьому середовищі, і завдяки застосуванню імерсивних засобів і технологій, як досягається його занурення у віртуальний світ, або, або змішану віртуальну реальність, у сутність і перебіг віртуальних подій забезпечується додатково порівняння з неімерсивними середовищами, можливість стати їх спостерігачем і або активним учасником. От таким чином я визначив поки що на даний момент, але запрошую вас до шліфування, до додатку. В такій, в такій постановці, якщо метою побудови і використання імерсивного середовища є освітні чи наукові цілі, то такі середовища називають відповідно імерсивними середовищами освітньої, навчальної, педагогічної або наукової діяльності, або їх комбінаціями, наприклад, імерсивне середовище освітньо-наукової діяльності. От на, на цьому я завершити свій виступ. Так, побажати всім учасникам успіхів, переконаний, що у вас це вийде. Ми своїм, своїм цим заходом просунемо розуміння сучасної науки в напряму ем, проєктування, застосування і використання е, цього ефекту імерсивності. От. Це, ви розумієте, є різниця, є, є ще імерсійні технології. Да? Ви знаєте, це імерсивні, це треба ділити, це різні речі. От, це пов'язано там з, з, з приломленням світла і так далі. Часто використовується в металургії, от там, де вивчають кристали і так далі. В різне переломлення різного світла в середовищі з різною плотністю. Це імерсійні. А у нас імерсивні. І це, якщо хтось там помиляється, то поправляйте. Бажаю вам успіхів і самих найкращих побажань. Все.
Дуже дякую Валерію Юхимовичу. Дуже суттєва і доповідь, і ну, ви надішлете, мабуть, термінологію, да, розтлумачення. Ми сподіваємось, бо треба ще над цим подумати.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Так, так.
Подумати, удосконалити. Але, розумієте, я вас сміщаю.
Так.
Технологія ще, ще шматок. Це частка тільки педагогічної системи, так? Педагогічної чи освітньої системи. Важливий, визначальний. Ми цим займаємося технологіями. І, в принципі, ще раз повторюю, педагогіка сама по собі – це технологічна наука, вона технологіями займається, педагогічними.
Угу.
Методи вивчаються ж впроваджені технології. Тому це правильно. Але в основі в нас є класична наука інформатика, а у педагогіки є наука психологія, знання внутрішнього світу людини, поведінкових речей. Тому для нас це дуже важливо. А перед тим, як ми зараз займаємося енциклопедією і ведемо цей напрям, то, безумовно, нам треба визначити, що це таке.
Да, обов'язково.
А то я на, оста... на останній президії доповідає Інститут обдарованої дитини, задаю питання: ну хорошо, а що таке обдарованість? Інститут, якому п'ятнадцять років, не може сформулювати те, що винесено в його назву. Ну і тоді я логічно питаю, а як можна досліджувати то, чого ви не розумієте? Значення. Тому я от таки пропоную вам дошліфувати цю назву. Дуже дякую і вам найкращих побажань.